Ви знаєте, що будуть щось спробувати робити ще на сході, на півночі, і нічого там не крушити. Багато хто хоче це робити. Скажу чесно, зараз ми не змогли подивитися все, що там є. Там виловлюють якісь
За рахунок добровольців, за рахунок охорони свободи формуємо хороший порядок заходу туди. І величезна територія, уявіть собі, сто сімдесят гектарів. Ви можете зголодніти, навіть якщо половину того всього обійдете. Тому не бійтесь, що там буде якась тиснява. Всі ми встигнемо, все ми побачимо. Кожен прийшов сюди переконатися, що нарешті наша мрія здійснилася. І коли ми кричимо «Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!»
Взагалі, відверто кажучи, мрії здійснюються. Якось давно я хотів тут побувати. Ще вперше, коли вчився в школі. Якось їхав велосипедом, під'їхав до цих державних дач, на мене не пустили. Ну не так, як за часів Януковича, а культурно. Простий собі вохр каже, ні, тут проїхати не можна, треба отам от і там от об'їхати. А потім оця от хонка. Дорогий фінський будиночок з дерева. Теж цікаво було, як можна таке дороге вліпити. Отже, цікаво, що тут в нас знаходиться. Оцей от вартовий, цікаво, що нам підкаже, що тут є.
Тенісний корт.
Тенісний корт закритий, та?
Цар любив грати.
А, цар любив грати в теніс. Так от через скло.
Але тепер тут буде для дітей теніс, а не для нього.
Отак от, о, я прикрив
Харти ножи вже пісочку насипав.
світло.
Пісочок круче.
І щось трошки видно. Критий тенісний корт. У царя була акуратно підстрижена травичка. Красивенька, красивенька. А ще, неначе в японців, в нього було підписано дерева. Отак от ідеш вулицею, дивишся, що це за дерево. Ти би не знав, а там написано, наприклад, клен. О, курва, хто б міг би подумати, тут такий ставочок, але питання навіть не в тому, що цей ставочок біля цієї фінської хонки. І навіть не в тому, що він ще не розкриється, а на ньому лід. А от подивіться, на центрі ставочка фонтанчик, який б'є з-під води. Оце от справа. Такий буль-буль-буль-буль-буль.
Тут ми можемо роздивитися деревину, з якої зроблено хонку елементів. А тут класний мідний водостік. Трошки не в фокусі, та? Треба зараз фокус спіймати. О! Оце от водостічна труба із міді. Дорого, дуже дорого. І поливчик для травички і квіточок. Щоб ворог не пробрався.
Не, а зачем вообще?
О, то я думаю, що це...
Тут кожен рік змінювали експозицію.
А хто у нас минулого року був? Який чи рік був?
Дракона.
Дракона. Значить, ймовірно, що минулого року тут був прив'язаний якийсь дракончик. І де це у нас таке світло світиться?
Жив у санаторії, да, жив у санаторії. Видать, здоров'я погано було.
Я думаю, що сюди представників Ватикану треба запросити, бо щось тут пропало з Ватиканом.
Ми трохи здивовані від цієї розкоші, яка тут виявилася за цим забором, за цим парканом. Але це, скажімо так, було, ну, це було передбачувано. От. А це все, ну, на фоні того, що наскільки розвалюється Україна, ну, це дуже здивувало.
Уже все вот народ говорит, тут прямо Ялта какая-то.
Да, Ялта отдыхает перед.
Шикарно, конечно.
Очень замечательное здание. И я верю, что это здание будет принадлежать детям, которые очень сильно нуждаются.
Очень хочу, чтобы это здание было непосредственно для детей, для тех детей, которые нуждаются в помощи, которые болеют, которые ожидают, что реально Украина, а не какие-то другие государства, дадут им полноценную помощь.
Чи було у вас раніше бажання тут побувати, побачити?
Да, тут сидить зараз ми його.
Ні, Ні,
Федорович, виходь, що ти там?
Чи це так у вас?
Що ти там ховаєшся?
Ну, оскільки випала нагода, то ви вирішили подивитися.
Я тут був два...
Да, в Харкові.
Я тут був два місяці тому, от, двадцять дев'ятого, здається, грудня, але нас сюди не пустили, там кордон за триста метрів.
Вам подобається, як тут все зроблено?
Дуже!
Подобається. Я теж е, будував свій дім власний.
Кілька років тому. І повинен сказати, що поступаюсь я за розмахом, м'яко кажучи.
Якраз підходить для дітей і для дружин загиблих. От цей дім якраз підходить, і вся територія.
<laughs> Я можу оцінити так, будувався. Бюджет тут вкладений нереальний. Нереальний. І не треба говорити, що у нас бідна країна. Бачачи ці гроші, можемо сказати, що не бідна. А от розподіл йшов, м'яко кажучи, нечесно. Ми виправимо це.
Я восхищаюсь, вот он, золотой унитаз наш.
А памятник шапки есть?
Метафора, метафора.
Я хотел посмотреть на золотой унитаз.
Идемте посмотрим. А вот он, уникально тоже.
А был кто-то внутри из прессы уже, ну, в самом, где, где туалеты?
Уникальный архитектурный, обратите внимание, люди, уникальный архитектурный ансамбль.
Я сомневаюсь насчет золотого унитаза, но шанс такой есть, потому что, судя по этим безвкусице всей, золотой унитаз может быть действительно, ну...
Это симбиоз стилей, это симбиоз стилей, такое я нигде не видел.
Очень, ну тут очень много людей, много журналистов, пресса везде. Тут говорят, гольф-поле у него и звери, мини-зоопарк. Представляешь, страусы бегают, там лошади, олени. Гольф-поле, иду сейчас к нему.
Композиция, старались. Правда, за наши деньги, но это уже второй вопрос.
Але відверто скажемо, ці тваринки конкретний несмак. Це ж треба таке поставити. Реально жлобство.
Друге правило, не спішіть. Послухайте все, не спішіть.